Добрий день усім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я б хотіла поговорити про культурне життя, архітектуру, живопис та гравюру. Розвиток української культури в другій половині 17-го, першій половині 18 століття відбувся за досить складних умов, часом і суперечливих. Національно-визвольна війна середини 17-го і утвердження української держави сприяли піднесенню творчого духу українського народу. Важливим чинником розвитку духовного життя України була культурницька політика українських гетьманів та козацької старшини, спрямована на підтримку Української православної церкви, національної освіти, книговидання і мистецтва. Найяскравіше така політика виявилася за гетьманування Мазепи, і водночас розвиток української культури стримувався розчленуванням українських земель та неоднаковими умовами їх розвитку. Прагнення встановити контроль над культурним життям – характерна риса політики будь-якої з держав, що володіли українськими землями. Так, наступ царату на державність України відбувся одночасно з посиленням утисків у царині культури. Несприятливим для української культури стало підпорядкування в 1687 року Української православної церкви Московському патріархатові. Іншим кроком царського уряду, що посилював втручання царату в духовне життя України, були всілякі цензурні утиски стосовно українського книговидавання. Зокрема, від 20-х років XVIII століття було впроваджено суровий контроль синоду над Київською та Чернігівською друкарнями. Після Полтавської битви справи української освіти підпали під контроль царського уряду. За царським указом було скорочено кількість студентів Києво-Могилянської академії з 2000 вихованців до 6 тисяч, я вибачаюсь, 165 осіб. Від викладання усунули осіб, які, на думку російських чиновників, були недостатньо відданими цареві. Крім того, царський уряд усіляко заохочував переїзд українців до Москви. Попри складні умови розвитку тогочасного суспільства, доба останнє десятиліття 17-го, першої половини 18 століття залишалися як яскравий слід у мистецькому житті України. Європейську архітектуру другої половини 17-18 століття визначають як архітектуру бароко. Бароковим спорудам притаманні нагромадження розкішних оздоб і підкреслена декоративність та грандіозність. Ці загальні особливості бароко в українських землях втілювалися дуже своєрідно. Варто пам'ятати, що більшість церков, які раніше на території України будували з дерева. Проте тепер дерев'яне будівництво розділялося в тісному взаємному зв'язку з мурованим. І муровані дерев'яні храми зводили за тими самими традиціями, і в основу яких лежала традиційна планована структура. Українську традицію хрещатих п'ятидільних храмів у плані являв собою такий рівносторонній хрест, розпочинає Миколаївська соборна церква в Ніжині, 1658 рік, і видатним взірцем є Троїцька соборна церква Густинського монастиря, Спасо-Преображенська церква в Ізюмі, Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві, церква Святої Катерини в Чернігові. Для архітектурних споруд, що поставали за тих часів у Гетьманщині та Слобідській Україні, дослідники послуговуються терміном «козацьке бароко». А найбільше з українських барокових споруд збудовано за правління Мазепи. Так у Софіївському соборі над зовнішніми галереями набудували другий поверх та кілька нових бань. Майже всіма банями надали такої характерної барокової форми грушоподібної, покривали їх золотом, тож постала така величина 76 метрів дзвіниця, особливо густим рослинним орнаментом. Архітектором був Йоган Шедель. А розкішні ліпні оздоби були характерною рисою козацького бароко. Щедро застосовували їх, зокрема, і в Троїцькій надбрамній церкві рослинний та в церковній Усіх святих з геометричних елементів, це Києво-Печерської лаври. Багато храмів збудовано на гроші гетьманів та козацької старшини. Коштом стародубського полковника Михайла було зведено кілька церков на шляху від Стародубова до Києва. У Новгороді Сіверському, Глухові, а також Видубицькому монастирі в Києві мурована трапеза саме з Преображенської церкви та Георгіївська церква. На правобережжі та західноукраїнських землях, попри кількісну перевагу дерев'яних церков, активно поширювалася церковна архітектура саме латинського зразка. Історичні події останньої чверті XVII століття негативно вплинули на деякі види мистецтва. Так, занепад книговидання уповільнив розвиток гравюри. Проте від останніх десятиліть мистецтвом гравюри відроджувалося і була навіть заснована школа гравюри Олександром і Леонтієм Тарасевичами та їхнім учнем Інокентієм Іваном Щерським. Вони не лише заснували в Україні школу гравюри на металі, а й піднесли її до європейського професійного рівня. У живописі, як і раніше, переважало релігійне малярство, хоча розвивалося й світське. В іконописі поступали утвердженням нові мистецькі принципи. У розписах українських церков стали виразнішими саме народні мотиви. Іконописні образи набували рис, вихоплених із буденного життя.
Почасти саме наближалися до світських. Так, ікона зустрічі Марії і Єлизавети з церкви Покрову Богородиці в Сулимці на Київщині подібна до цілком світської пейзажної сцени. На світські елементи багатий і ансамбль Спасо-Преображенської церкви у Великих Сорочинцях. На іконі введення чимало саме світських персонажів, що робить її подібною до картин. Своєрідне поєднання іконописних традицій із тогочасними художніми досягненнями спостерігалося і у творчості західноукраїнських майстрів Івана Рутковича і Йова Кадзелевича. Іван Руткович новими темами композиції художник запозичив із європейських та українських гравюр і сповнив її образами і мотивами сучасного життя. Від другої половини XVII століття збереглося чимало безіменних шедеврів. Це, зокрема, ікона Спаса Богородиці на Волині, ікона Єлизаветської Богородиці Успенської соборної церкви монастиря на Чернігівщині. Ікони тогочасних майстрів вважалися бездоганною живописною технікою, глибокого розкриття біблійних образів та осягненням усього різноманіття людських почуттів та багатства кольорів і таким життєтвердисним пафосом. Протягом другої половини XVII-XVIII століття особливо популярною в Україні стала ікона Покрову Богородиці. Також розвивався і світський портретний живопис. Портрети замовляли представники козацької старшини. Власне, тому їх і називають козацькими. Чудовим зразком козацького портрета є зображення стародубського полковника Михайла і знатного військового товариша Григорія.